Під час Другої світової війни підпільники врятували життя багатьом людям поблизу штаб-квартири Гітлера «Вервольф». Про це розповідає фільм «Відчайдушні воїни».
I was born August 9. Я народився у серпні 43-го року біля штаб-квартири Гітлера Вервольф. Краєвид біля Стрижівки вважається одним з найкращих місць Європи. У червні 42-го року німці побудували ставку Гітлера Вервольф біля Вінниці. Вона розташовувалася в Коло-Михайлівському сосновому лісі. Ставка мала декілька дерев'яних котеджів, казарм і підземних бункерів. Був щоденний трьохгодинний авіарейс Вервольф-Берлін. Від Берліна до Вервольфа можна також було дихати поїздом за 30 годин. Там був введений режим бойової готовності. На той час там був Гітлер і німецьке верховне командування. Місто було переповнено зрадниками, провокаторами та шпигунами. Однак громадяни Вінниці були обурені вбивствами невинних людей. Вони почали боротися. Українці, євреї, поляки, росіяни організовували підпільні групи.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі
Ми ніколи не повинні забувати цих відчайдушних воїнів.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.